Ви сказали таке слово, вжили слово виживання, а я би попросив, може тому, що я такий оптиміст і в кінці хочу якось залишити щось оптимістичне, знаєте, так, згідно з паном Шекспіром, який Монтеккі, головний Монтеккі вбив, помер і головний Капулетті помер, але вони помирились, да? Таке відкриття Шекспіра. То оптимістичне. Я побачив дуже велику потугу українську через цю війну. Що виявилося, от я вчора говорив з людьми, які там про Конституцію, чи треба міняти Конституцію, треба досконалювати. Я кажу, слухайте, ну ми от просто довели, тому що ми не мертві, а живі. І ми маємо втрату там 17 чи 18% території. А могли б мати 50 в кращому разі, а Путін мріяв про 100. То я думаю, що інститут армії, інститут суспільства, якщо є такий інститут, інститут президента, інститут Верховної Ради, це всі інститути виявились досить сильними, що дає якусь надію на майбутнє. Чи це тільки у мене такі рожеві окуляри, і я дивлюсь навколо і кажу, ой, все хорошо, все більш-менш, ну як хорошо. Тобто я би так сказав, могло бути настільки гірше, що не хочеться замислюватися, наскільки могло бути гірше, могло бути перетворено величезну, переважну частину України в Бучу. Але, бачите, все ж таки стоїмо, і інститути показали свої сили, і місцеве самоврядування, які б там проблеми не були. Що, пане професоре, скаже на це?
Ну, <clears throat> як пан професор, я почав би спочатку з науки, да, так сказати, на сьогоднішній день на Заході, коли мова йде про аналіз ситуації навколо російської агресії і того, як себе показує Україна, дійсно використовується термін, який звучить приблизно war of attrition, да, тобто війна на виснаження, війна на виживання. Тобто це такий, так мовити, нормальний політико-економічний термін, яким можна користуватися. Я погоджуюся з вами, що коли ми говоримо безпосередньо про Україну, нам краще сьогодні говорити про економічну, політичну і суспільну стійкість. Дійсно, Україна виявилася надзвичайно стійкою як суспільство, як економічний механізм, як інституція, якщо мова йде безпосередньо про державу, причому надзвичайно стійкою і дуже такою, так сказати, навдивовиж стійкою в очах наших партнерів і, звичайно, в очах наших ворогів.
Але при цьому ми також повинні говорити, що ця стійкість – це не є одномоментний результат. Знаєте, як там бігун пробіг там 100 метрів, так сказати, значить, завоював там, я не знаю, олімпійський рекорд і все. Да? Нам треба бігти весь час в якомусь такому високому темпі і демонструвати цю стійкість, забезпечувати цю стійкість в умовах, які постійно змінюються. Тому, з одного боку, я дійсно є оптимістом, я вважаю, що ми переможемо, і ми обов'язково все відбудуємо, і ми все зробимо так, як ми це хочемо, і саме як українці, як українська політична нація. Але з іншого боку, це буде дуже тривалий і дуже непростий процес. Тому от ми повинні готуватися, щоб демонструвати наш потенціал не тільки сьогодні, але й завтра, післязавтра. І тому я кажу про те, що нам на сьогоднішній день в порядку денному питання економічної, політичної, моральної, суспільної, інституційної стійкості треба ставити на перше місце.
Ну, значить, який висновок? Що у нас не забіг, а триатлон. Да? Це ми пробігли, тепер на велосипеді ще їхати, потім плисти. А кажуть, що є десятибор'я, тобто швидше ми ближче до <laughs> десятибор'я, що ще й стрибати через щось там, кудись, якось дуже багато битися там, чи, ну, коротше, там треба, до речі, дізнатися, що таке десятибор'я, а то з паном професором розмовляю, а про що розмовляю, не знаю навіть, що таке десятибор'я. Соромно вересню, соромно.